В ефірі рубрика «Ми – суспільство», перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. 15 жовтня до громадських консультацій і міжвідомчих консультацій потрапив законопроєкт про цивільні партнерства. Консультації у Польщі триватимуть упродовж 30 днів, після чого почнеться обговорення проєкту урядом. Авторка законопроєкту про цивільні партнерства – міністерка із питань рівності Катажина Котуля. Про що йдеться у цьому документі, ми будемо сьогодні говорити в рубриці «Ми – суспільство». Проект закону про цивільні партнерства вводить у польське законодавство категорію зареєстрованого цивільного партнерства. У такі відносини зможуть вступити двоє людей, подавши декларацію керівнику РАКСу. Згідно із проєктом, люди, які утворюють цивільне партнерство, матимуть доступ до медичної інформації, право до поховання партнера чи партнерки, матимуть право на спадщину та спільність майна. Вони теж зможуть ділитися прізвищем і матимуть право на опіку над дітьми партнера чи партнерки від попередніх шлюбів чи партнерств. Проте в законопроєкті відсутні положення про усиновлення дітей. Згідно із законопроєктом, особи однієї статі теж можуть вступити у цивільне партнерство. І саме цей запис становить найбільш запальний пункт законопроєкту. Досі Польща не визнавала одностатевих шлюбів, але, наголошую, у цьому законопроєкті мова не йде про одностатеві шлюби, тільки про цивільні партнерства. Натомість, як наголошував в ефірі Польського радіо для України мій гість Стас, автор образу драг-квін Хімери, гомосексуальна спільнота – це такі ж люди, як гетеросексуали, і мають вони такі ж потреби, як ці други, і дуже хотілося би, щоб ми мали такі ж права, говорив мій гість. Хімера вже багато років відкриває у Варшаві ЛГБТ-фестиваль.
Вважаю, що показувати квірові історії і історії осіб ЛГБТ в кіно, в театрі – це дуже важливо, тому що це є наші щоденні історії, переживання, і люди, власне, вважають, що ми є якимись, не знаю, ненормальними або якимось, хто не існує, або хто повинен ховатися в домах, в квартирах, робити все за закритими дверями. А так насправді ми є звичайними людьми, котрі ходять серед нас всіх і живуть своїм життям, і мають свої прикрощі, і свої щастя, і свої розбиті серця. І тому я вважаю, що показувати це на широкому екрані дуже важливо, бо це людей нормалізує з тим і дозволяє їм, власне, побачити нормальність нашу. Хоча я дуже не люблю слово «нормальність», але, мабуть, так можна це назвати.
А наскільки, власне, ти би оцінив температуру якби в польському суспільстві, якщо ми говоримо про ставлення до представників ЛГБТ-спільноти? І як ця температура змінюється? Я, ну, якщо береш участь у марші рівності, в параді рівності, це все прекрасне, кольорове, веселе, абсолютно радісне.
До часу до моменту. Я говорю про до часу до моменту, бо часто бувають протести таких маршів і в Польщі. Ну, от ти питала про температуру, і температура така досить гаряча, тому що Польща беззмінно на протязі останніх 5 років є номером першим серед країн найбільш гомофобічних в Європі.
Так. Угу.
Тому щось полякам вдалося бути <laughs> першими. І це, на жаль, не в такій категорії, які би хотілося.
Угу.
Тому ставлення до осіб ЛГБТ в Польщі не є найкраще. Я живу в Варшаві, і Варшава, вона така трошки, це трошки такий Ватикан, це країна в країні. Тут зовсім інша ментальність людей, тут люди набагато більш продвинуті допереду, вони теж кожен скуплений на своєму житті, бо кожний, знаєш, старається якийсь свій кусочок хліба там десь вкусити.
Угу.
Тому тут почуваюся безпечно, і я навіть можу по вулиці ходити в драгу і публічним транспортом їздити. Чого, наприклад, не зробив би в Білимстоку, або в Любліні, або в Жешуві, бо знаю, що там це надзвичайно просто не було би безпечно. Ми бачили, як коли був марш в Білимстоку, де гроно націоналістів почало атакувати людей в марші, почали кидати каміннями. Ба, були навіть люди затримані, котрі зорганізували саморобну бомбу. Тобто це говорить про те, що, на жаль, поляки не зовсім приємні для ЛГБТ-спільноти, але це все береться, на жаль, з політичної маніпуляції. Партії, котрі вважають, що в жодний інший спосіб не зможуть здобути голосувачів і електорату, просто,
Угу. Якби грають на образі чужого, так?
як це сказати, так, це, але теж використовують як зброю для свого електорату меншості, чи це іммігранти, чи це особи ЛГБТ, чи це українці. І це дуже сумно, бо, на жаль, такий спосіб маніпуляції і ведення політичної бійки дотирає до більшості людей, і вони на це ведуться, і вони це приймають, і вони тому голосують. Але остатньо, власне, часи змінюються. Не Останні вибори показали, що люди, поляки, хочуть рухатися більше в сторону Заходу, і це тішить, бо це просто дає мені якесь почуття безпечності, будучи собою і будучи вільним в цим, не мусячи себе обмежувати.
Мій гість говорив про негативне ставлення суспільства до ЛГБТ-спільноти. Я ж можу сказати, що це ставлення змінюється на краще. Результати останніх соцопитувань, проведених 27 жовтня центром СВ Research на замовлення газети «Жечпосполіта», показують, що більшість поляків все-таки підтримує введення одностатевих цивільних партнерств. Учасники опитування запитали, чи слід запроваджувати у Польщі одностатеві партнерства. 26,2% респондентів зазначили, так, вони теж повинні мати право усиновлювати дітей. У свою чергу 33,6% респондентів відповіли так, але вони не повинні мати права усиновлювати дітей. Це означає, що майже 60% респондентів висловлюються за впровадженням цивільних партнерств у Польщі. Понад 28% респондентів, а точніше 28,1% були проти одностатевих партнерств. Середовище ЛГБТ+ вже віддавна постулює введення одностатевих шлюбів. Польський законопроєкт передбачає одностатеві цивільні партнерства, які можна зареєструвати в РАЦСі. Причому у випадку як одностатевих, так і гетеросексуальних пар йдеться тільки про реєстрацію цивільного партнерства, без врочистостей, без свята і так далі. І на цьому наголошує авторка законопроєкту, міністерка Катажина Котула.
Do takiej kwestii bardzo formalno-technicznej. No to ja czekam teraz, aż Polskie Stronnictwo Ludowe też zrobi krok do tyłu.
Ми зробили крок назад у справі формальній, тобто у справі форми.
Ja rozmawiałam ze społecznością, z organizacjami, które od 20 lat walczą o to, żeby można było dać parom jednopłciowym jakąś formę legalizacji tego związku nieformalnego.
Для багатьох осіб реєстрація подружжя, зв'язку чи союзу партнерства – це дуже важлива справа, це врочистість. А ми в законопроєкті пропонуємо тільки можливість реєстрації, ми обмежуємося тільки таким технічним виміром.
Mamy dwa wyroki Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, ten jeden z grudnia, czyli Przybyszewska, i ten z września, czyli Formela.
І тепер чекаю, щоб наш коаліційний партнер, Польська селянська партія, теж зробила крок назад.
Ale co najważniejsze, mamy punkt 7 umowy koalicyjnej.
Я розмовляла із представниками організацій, що роками виборюють для одностатевих пар право якоїсь формальної легалізації.
Rządowy projekt ustawy o zarejestrowanych związkach partnerskich jest realizacją punktu 7 umowy koalicyjnej. W punkcie 7 nie ma oczywiście
Легалізація одностатевих партнерств є прописана у пункті 7 нашого коаліційного договору, і Польська селянська партія має цю свідомість.
wpisanej nazwy tego projektu, ale ten punkt mówi o niedyskryminacji ze względu na przesłanki, w tym na orientację seksualną.
Там, звісно, немає назви цього законопроекту, але там є мова про недискримінацію з огляду на сексуальну орієнтацію.
I do tego jeszcze mamy i do tego jeszcze przesłanki, w tym na orientację seksualną.
А крім цього, маємо сильну підтримку, зокрема, з боку омбудсмена.
I do tego jeszcze mamy ogromne wsparcie, to znaczy bardzo dziękuję Rzecznikowi Praw Obywatelskich.
Але не тільки польський омбудсмен підтримує законопроєкт про цивільні партнерства, який добачає потреби і намагається хоча б частково задовольнити права сексуальних меншин. Кардинал Кажіміш Нич, варшавський архієпископ, сказав, що римо-католицький костел не буде втручатися у цей закон, продовжує міністерка Катажина Котула.
Padły bardzo ważne słowa z ust kardynała Nycza, który rzeczywiście mówił, że Kościół musi dostrzec, że ta tkanka społeczna, struktura społeczna się zmienia i rzeczywiście tak jest dzisiaj.
З вуст кардинала Нича прозвучали дуже важливі слова про те, що костел повинен нарешті добачати, зауважувати і поважати те, що структура польського суспільства змінюється.
To znaczy mamy dużo więcej rozwodów, mamy mniej zawieranych małżeństw na przestrzeni przecież tych 10 lat ten spadek jest ogromny i dzisiaj 30% dzieciaków wychowuje się poza związkami formalnymi.
І так воно є. Упродовж останніх років ми маємо справу із великою кількістю розлучень, натомість менш охоче люди вступають у шлюби. І на сьогоднішній день понад 30% дітей виховуються поза формальними партнерствами, тобто поза подружжями.
Trzeba dać ludziom dzisiaj możliwość pewnego zabezpieczenia, bo tam jest dziedziczenie, tam jest kwestia możliwości wspólności majątkowej, a co za tym idzie wtedy wspólnego rozliczania podatku, jest też prawo tak naprawdę do pochówku, jest zabezpieczenie społeczne, jest prawo do emerytury, jest prawo do renty, jest prawo do urlopu zdrowotnego.
І тому потрібно дати людям додатковий шанс, додаткову можливість якось формалізувати свої відносини. І таким виходом є законопроєкт про цивільні партнерства, котрий регулює питання спадщини у таких союзах, котрий дає можливість ведення спільного домашнього господарства, це теж можливість спільного податкового розрахунку, як у формальних подружжях, коли чоловік та жінка можуть спільно платити податки.
No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wielego. No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wiele lat wspólnego. No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wiele lat, wspólnie wychowują dzieci. No, ludzie tworzą rodzinę, jest prawo do renty, jest prawo do urlopu zdrowotnego.
Звісно, такі вирішення тільки збагачують державний бюджет.
No, ludzie tworzą rodzinę zdrowotnego.
Цей законопроєкт дає учасникам цивільних партнерств право до того, щоб поховати свого партнера чи партнерку, а також право на отримання медичної документації.
No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą, jest prawo do urlopu zdrowotnego. No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wiele lat, wspólnie ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wiele lat, wspólnie zdrowotnego.
Є теж право на пенсію та відпустку у зв'язку зі станом здоров'я партнера чи партнерки.
No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wiele lat, wspólnie wychowują dzieci zdrowotnego.
Адже якщо ми реально подивимося на дійсність, люди живуть у цивільних партнерствах роками, насправді вони становлять справжню сім'ю.
No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą wiele lat, jest prawo do urlopu zdrowotnego. No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą, jest prawo do renty, jest prawo do urlopu zdrowotnego.
Ці люди спільно виховують дітей, якщо вони у них є, а часом вони живуть без дітей.
No, ludzie tworzą rodzinę, żyją ze sobą prawo do pochówku, jest zabezpieczenie społeczne, jest prawo do emerytury, jest prawo do renty, jest prawo do urlopu zdrowotnego.
Все як у подружжях. Ці люди також хочуть спільно брати кредити на спільне житло. Це все нормально.
No, ludzie mają dzieci, czasem żyją bez dzieci. Wspólnie chcą zaciągać kredyt.
Отже, урядова коаліція, тобто громадянська коаліція, Польська селянська партія і Польща 2050, Третій шлях і теж нова лівиця у справі законопроєкту про цивільні партнерства має певні тертя і пов'язані вони передусім зі світоглядними принципами коаліційних партнерів. На виховання дітей в одностатевих партнерствах не хоче погодитися Польська селянська партія, і про це в ефірі Польського радіо говорив Рафал Рощинський з Польської селянської партії.
Jeżeli chodzi o związki partnerskie, Polskie Stronnictwo Ludowe w tym przypadku także ma
Якщо ми говоримо про цивільні партнерства, то ми не дамо згоду на усиновлення дітей одностатевими парами.
określone stanowisko na ten temat. W przypadku związków Na adopcję dzieci przez pary jednopłciowe.
У законопроєкті не йдеться про усиновлення дітей, а про можливість виховання партнером чи партнеркою дітей із попередніх шлюбів, партнерств. Насправді велика кількість одностатевих партнерств саме так і функціонує. В них виховуються діти із попередніх шлюбів, але це не є формалізоване. Наприклад, новий партнер не може представляти дитину на шкільних зборах тощо. Проєкт закону передбачає право на виховання, тобто хоча б право брати участь у згаданих шкільних зборах, але без усиновлення дитини новим партнером. Як каже Рафал Рощинський, саме через цей пункт у Польській селянській партії ведеться найбільше розмов і вирішено, що під час голосування над проєктом буде виключено режим партійної дисципліни.
To znaczy my mamy swój pomysł jako Polskie Stronnictwo Ludowe dotyczący sprawowania pieczy rodzicielskiej i w tym kontekście pewne rozmowy na rozwiązanie tego problemu także przedstawiamy.
У нас є ідея на виховання дітей з попередніх шлюбів чи з попередніх цивільних партнерств. Польська селянська партія ґрунтується на християнських правилах, на християнських принципах. І наша думка про виховання дітей з попередніх шлюбів новими партнерами в гетеросексуальних партнерствах, вона відома вже давно.
Oczywiście no, mamy tutaj świadomość, no jesteśmy od dawna i to stanowisko Polskiego Stronnictwa Ludowego jest no, niezmienne.
Ми її не змінюємо.
W takich sprawach nie ma dyscypliny. Też jest część mniej lub, tak powiem, w środowisku Polskiego Stronnictwa Ludowego jest część mniej lub bardziej konserwatywna czy liberalna w podejściu do tych spraw światopoglądowych.
У цьому питанні наша партія не вводить партійної дисципліни. У нашій партії є депутати, котрі мають більш консервативні і більш ліберальні погляди. Я особисто вважаю, що кожна людина має право бути щасливою, але ми теж повинні дивитися на те, що принесе передусім ця зміна дитині.
No, każdy ma prawo też do szczęścia, tylko tu musimy patrzeć oczywiście na dobro, bo tu jest jakby taki kolokwialnie powiem, pies pogrzebany, że musimy spojrzeć na to, żeby szczęście dziecka i jego zdrowie psychiczne przede wszystkim było zachowane.
І ми повинні думати передусім про здоров'я, в тому числі психічне дитини. Це є найважливіше питання. У багатьох інтерв'ю міністерка із питань рівності Катажина Котула наголошує, що законопроєкт пройшов через багато змін. Але все ж таки, чи цей законопроєкт можна назвати перемогою середовища ЛГБТ+, запитую Анну Пікутовську, журналістку ТОК ФМ.
Ja pytałam o to Huberta Sobeckiego kilka dni temu i to jest aktywista, szef organizacji Miłość Nie Wyklucza.
Я про це запитала Губерта Собєцького, активіста з організації «Міощі не виключа».
No i tam chyba w środowisku panuje takie poczucie, że lepszy rydz niż i dobrze, że mamy to, co mamy i że to jest jakiś pierwszy krok na drodze do równości małżeńskiej, ale nie zapominajmy, że Polska jest bardzo daleko w robieniu tych kroków na tle europejskim czy na tle światowym, gdzie również małżeństwo jest już takim raczej przyjętym standardem.
У цьому середовищі панує таке переконання, що краще синиця у жмені, ніж журавель у небі. Він сказав, що це перший крок на шляху до рівності гомосексуальних та гетеросексуальних пар, але Польща щойно почала цей свій шлях, якщо порівнювати з етапами, на яких перебувають країни Західної Європи. На Заході ці питання вже давно врегульовані, і рівність – це вже стандарт.
Więc myślę, że wszystkie organizacje, które zajmują się prawami osób LGBT+, raczej są z tego powodu zadowolone.
Тому польське середовище ЛГБТ+ радше задоволене. Натомість інше питання – як виглядатиме праця уряду над цим законопроєктом і чи польська селянська партія, котра є найбільш гальмівним механізмом, змінить свою думку і погодиться прийняти проєкт у такій формі, яка, варто наголосити, є дуже компромісною.
To długo trwało. Słyszeliśmy ciągle, że za chwilę te związki partnerskie, za chwilę pani minister Kotula mówiła, tak, jeszcze już tutaj, więc nareszcie zaczynają się konsultacje, nareszcie zaczyna się realna praca. Bardzo mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało właśnie na rząd. Będzie chciało przyjąć To właśnie w takim kształcie, który no jest, tak jak sama powiedziałaś, już bardzo mocno kompromisowy.
Тож чекаємо на подальшу долю законопроєкту про цивільні партнерства у Польщі. А я нагадаю, що 9 серпня цього року Комітет Верховної Ради з питань здоров'я рекомендував парламенту ухвалити проєкт закону про реєстровані цивільні партнерства у першому читанні. Цей законопроєкт поступив у березні 2023 року до Верховної Ради. А документ пропонує визначити, що реєстроване партнерство – це зареєстрований сімейний союз двох повнолітніх осіб однієї чи різної статі, в основі якого лежить взаємоповага, взаєморозуміння, взаємопідтримка, взаємні права та обов'язки. Законопроєкт пропонує теж закріпити особисті немайнові права та обов'язки реєстрованих партнерів. Теж ця ініціатива визначає суб'єктів проведення реєстрації, теж визначає підстави і порядок визнання партнерств недійсними. В законопроєкті теж уточнюється, що реєстроване партнерство не є шлюбом, а також те, що проживання осіб однією сім'єю не є реєстрованим партнерством, якщо відповідний союз не зареєстровано. Після державної реєстрації партнери набувають статусу близьких родичів, а саме члена сім'ї першого ступеня споріднення одне щодо одного, незалежно від того, що проживають вони фактично разом та чи ведуть спільно домашнє господарство. Це була рубрика «Ми – суспільство». Перед мікрофоном була Яна Стемпнєвич. Ми з вами почуємося вже за тиждень.